Так, у нас тут півні, це які будемо собі залишати, цих два темненьких. Це два молодих півня. Вони минулорічні, здається, да, минулорічні. Позалишали, так сказати, на плем'я їх. Старішого вже на холодець відправили, бо він вже старенький був. Це їх зараз тримаємо окремо, бо не потрібно були вони, так сказати, під яйце. Не знали, що з ними робити. Ну, потім так подивились, подумали, вирішили їх залишити. Такі доволі гарненькі. І розміром, і гребінь у них гарний. Той перелинює якраз зараз, вигорівший такий, вигорівший. Це з ними одну курку підкинули, а то вона квокче. Хоче бути квочкою, але нам уже вони не треба, ті квочки. Аби вже те, що є, так сказати, до осені довести, дотягнути. <clears throat> Всім дякую. Далі буде.